Казка "Колобок на новий лад" до тижня безпеки. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, спечи-но мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, з призьби на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить. А назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай".
Я по засіку метений та на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, так і от тебе втечу.
Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм".
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений та на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, так і от тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм".
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений та на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та від вовка втік, і от тебе втечу.
Біжить та й біжить. Бачить лисичку-сестричку в будиночку. Будинок горить, палає. "Колобок, колобок, врятуй мене. Я гралась із сірничками, і раптом загорівся мій будинок. Рятуйте".
Зараз, лисичко, сестричко, побіжу за допомогою.
Біжить колобок до ведмедика-братика.
Ведмедику, братику, треба лисичку сестричку рятувати, в неї хата горить.
Я зараз швиденько візьму відро з водою, будемо вогнище заливати. Біжить колобок до вовчика братика.
Вовчику, братику, треба лисичку сестричку рятувати, в неї хата горить.
Вовчик братик каже: я зараз швиденько візьму лопату та відро з піском, будемо засипати вогнище. Біжить колобок до зайчика-побігайчика. Зайчику, побігайчику, треба лисичку сестричку рятувати, в неї хата горить. А зайчик-побігайчик каже: зараз я швиденько побіжу до діда з бабою. Прибіг зайчик-побігайчик до діда з бабою і каже: треба лисичку сестричку рятувати, в неї хата горить. Набрали дід з бабою номер 101. Викликали пожежну службу, загасили вогнище і кажуть лисичці сестричці: не можна гратись із сірниками, це до добра не призводить. Запам'ятайте про це і ви, малята.